Всім привіт! Сьогодні ми вирішили піти на рижики. Вже залізли щось таке хаще, але знайшли. Тут один, два і три.
І ось чотири маленькі.
Кинули. Ой, тут ще один маленький. Ні. Боже, чекай, я то знімаю. Не то знімаю. Так, сюди їх поставимо. Так, вони так ховаються. Ще один маленький. І тут щоб не встала.
Є маслята. Які є але ми їх, напевно, не будемо збирати.
Так.
Вони короткі.
Ще є маслята, але ми їх сьогодні не будемо збирати. У нас вже достатньо їх. Поки так. І тут ще один рижик вже трошки більший. Ой, який. Оп. І тут такі гарні маслята. Той вже гнилий, але ми шукаємо рижики. Такі молоденькі зустрічаються. І отут ще один, два. Подивимося, вроді би мали би бути чисті. Треба перевіряти. Вон там такі горбки, чи то поганки ростуть під тими горбками, чи то рижики. А ну, ні, поганки. Так. Деколи в тих горбках поганки, а деколи рижики. Шукаємо далі, поки такі маленькі, молоденькі більшість. Сходимо по лісі. І тільки такі одинарні знаходимо. Видно, що багато людей прийшло, але щось знаходимо. Не знаю. Тільки десь один, там один, там один. Щось нема так, щоб було багато, щось більше перерито. О, ще один сховався. Трохи в піску, то їх вимивати, того піска чистити. То щось. Тут такі горбики, але я думаю, що там нічого нема. В тих горбиках.
Йдемо далі.
Гарно.
І тут які? Раз, два, три, чотири. І тут п'ять, але тут такий він вже все. Тут малесенький ще. Теж на нього хтось став. Більше не бачу поки. Зараз оці. Один. Ой. Два. Три. Цей четвертий. Рвем. Оп. Той маленький хай буде. І ті вже хтось на них встав. І тут ще заховався. Неподалік від тамтих на цій місцевості. Трішки ховаються. І ось ще рижик більший. І ще один. Тут ще таких маленьких ціла сім'я. Хай ростуть ті маленькі. Тут маслюки. І що тут ще є? Якісь сироїжки. А тут у нас рижик сховався. Такий красивий. Оп. Оп. Красивий, красивий. Ось так здалеку побачила такого рижика. Красивого. Тут стільки всяких поганок, і так якби люди їх всіх перетовкли, ті поганки. Повсюду перетоптані. А вон там здалека ще вроді бачу, ану йдемте зі мною. Маслюки є. А то здалека бачу виріс. Ще один рижик. О, шукаємо далі.
Є багато грибів, які похожі на рижики. Але тут від них недалеко сховався один. Вже трішки назбирала. О, який. Дивимось далі. Тут багато нарізаних. Ще по чуть-чуть, по чуть-чуть. Та й назбирується. А йдемо ще сюди. Тут маслюк сховався. І отут, о, ото вже файно. Два, три, три. Тут, напевно, в горбику ще є. А ні, тут не рижики. Тут горбик ще є. Тут рижик. Чотири. І десь там далі я побачила. Вже не пам'ятаю, а вон там далі, щоб на ті не встати. Тут далі схований. Думаю, що це рижик. Ой, який велетень. Але я думаю, що він вже гнилий. Ой, який. І ще дивимося тут акуратно. Так. Рвемо ці. Оп. Опа, на один встала. Тож так треба. Всі не побачиш. Так. І тут. О, як файно на одному місці. Стільки рижиків. Краса. Ще тут поховалися такі малесенькі рижики. Недалеко від того місця, там, де я більше знайшла. Ще знайшла була. Вже вам не знімала дві штуки. Нічого, дивимось далі. Може, ще десь щось знайдеться, так, щоб було багато. Ще от знайшла. Побачила, що тут ще є один. Так сховався в травичці. Десь був ще один, або ще один. Сховався. І там ще один. Зараз гляну. Акуратненько, щоб не встати. І тут ще один. Є.
Так. Один. Два. Так, далі, далі йдемо. Три. Чотири. І отой п'ятий він вже гнилий. Далі, де я... Я вже забула скільки. А, тут їх два. Оп. Так. І так.
Тут ще один є. Маленький.
Так. Ще є.
Але гнилий. Він не, не підходить. На жаль, йому вже все не
Ой. <laughs> Більше не видно. Вже темніє в лісі, але я здалека бачу рижика. Він сховався. Але його чуть-чуть видно. І він, певно, тут не один. Ще один. Ой, який. Є? Вже отут один знайшла, хтось на нього встав. От ще один є. І ще один є. Хтось їх не збирає, то взяли і викинули. Ну, встали і викинули. От ще є. Сховався. Так. Ще дивимось. Більше не бачу. А вон ще один є. Їх два тут. Три. Другий. І за листочком третій. О, так на одному місці. Ще є маленький. Хай росте. А он ще один. Ой, ще тут їх є. Зараз скажу. Так. Один, два, Три. А той, певно, буде гнилий, подивимось. Чотири, п'ять. Оп. Оп. Ще акуратно дивимось. Поки більше не бачу. Ще й темно в лісі вже трохи не видно. Так, залізла на гнилий, побачила. І тут ще є отакий. О, їх два. Тарвись. А, він гнилий. Тут є маленький, то що дуже маленький, то що вже зачепила, можна і рвати. Ой, тут сховався більший. Вони ховаються так добре. Так. Йдемо далі. Все на голову падає. Так. Ще один, але він, певно, теж гнилий, та. Цей вже ніжка грубша. Так. Дивимось далі, що там. Є далі. Далі, далі. Головне не поставати. Ще побачила, що тут є суниці. Вже осінь. І ще одна суниця. Їцяка велика. Нічого собі. Так, дивимось далі. Тут маленькі. Головне не поставати. Вон ще маленькі. Ой, тут є більші. Тут є і більші. Так. О, тоже гнилий. Цей теж. Цей ще може бути добрий. Тут. І тут. Цей вже щось недобре йому. Цей ще добрий. Отут ще є. Ой, тут їх багато. Так, тут, тут. І ще отут. Вже більший. То ми попали. Там хтось різав. Гнилий бачу. Так, поки будемо їх чистити. Ті, що знайшли. І крижик сховався. Тут ще один зразу поряд. Ой, який? Ой, ніжка вроді тверда. Так.
Ще один. Таких два. Вже як темно в лісі, але гарно. Ми виходимо вже. Що хочу вам сказати, щоб підписувались на канал, ставили лайки, писали коментарі, підтримували. І всім дякую, хто підтримує канал коментарями і лайками. І до зустрічі!